Оголошується прийняте рішення. Ухвала іменем України двадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року, місто Київ. Колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду міста Києва у складі головуючого судді Сітаєва, суддів Прищенко Т. За участю прокурорів Микитенка, Фролової, Байрачного, представника цивільного позивача Куницького, захисників Плахотнюка, Сухова, Сірого, розглянувши у відкритому судовому засіданні міста Києва кримінальну справу за апеляціями засудженої Тимошенко, захисника адвоката Плахотнюка на вирок Печерського районного суду міста Києва від одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, апеляціями захисника Сірого на окремі постанови Печерського районного суду міста Києва від двадцять шостого липня дві тисячі одинадцятого року, одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року винесені на адресу Київської міської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, Власенка на окремі постанови від вісімнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року, винесені на адресу Комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України та Львівської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, Титаренка на окремі постанови від одинадцятого липня дві тисячі одинадцятого року та від двадцять другого серпня дві тисячі одинадцятого року, винесені на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, захисника Плахотнюка на окрему постанову від двадцять шостого липня дві тисячі одинадцятого року, винесену на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, встановила: під час апеляційного розгляду вказаної кримінальної справи захисник Плахотнюк заявив відвід усьому складу суду, яке підтримали захисники Сухов, Сірий, посилаючись на те, що колегією суддів прийнято рішення про продовження апеляційного розгляду справи у відсутність засудженої Тимошенко Юлії Володимирівни, яке, на їх думку, є незаконним і таким, що порушує її право на захист, принципи рівності, змагальності та гласності судового процесу. Прокурор Микитенко вважає, що об'єктивних підстав, передбачених статтею п'ятдесят четвертою Кримінального процесуального кодексу України, для відводу, для відводу всьому складу суду не вбачається. А відповідно до статті триста шістдесят другої Кримінального процесуального кодексу України на даній стадії заявлення відводів не передбачено. Прокурори Фролова, Байрачний підтримали висловлену позицію прокурора Микитенка з аналогічних підстав. Представник цивільного позивача Куницький поклався на розсуд суду. Вислухавши думки учасників судового розгляду, вивчивши матеріали кримінальної справи, колегія суддів вважає, що підстав для задоволення заяви захисника Плахотнюка, що відводу всьому складу суду не встановлено. Доводи захисників щодо визнання судом першої інстанції обов'язковою явку Тимошенко у апеляційний суд є безпідставними, оскільки суперечать вимогам статті триста п'ятдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України, згідно якої до компетенції суду першої інстанції не входить вирішення питань щодо визнання обов'язкової явки засудженого в апеляційну інстанцію. Відповідно до зазначеної норми, суд першої інстанції лише викликає до суду апеляційної інстанції засудженого, який утримується під вартою, в одному випадку, коли ставиться питання про погіршення становища засудженого. Відповідно до частини третьої статті триста шістдесят другої Кримінального процесуального кодексу України, Неявка учасників процесу на засідання суду апеляційної інстанції не є перешкодою для розгляду справи, якщо інше не передбачено цим кодексом або рішенням апеляційного суду.
Або
Твердження захисту, що рішення суду про продовження апеляційного розгляду кримінальної справи у відсутність засудженої Тимошенко Юлії Володимирівни неправосудне, не є, згідно чинного кримінально-процесуального закону, підставою для відводу всьому складу суду. Будь-яких інших об'єктивних даних, які свідчили про упередженість та необ'єктивність складу суду, не встановлено. Керуючись статтями п'ятдесят четвертою, п'ятдесят сьомою, двісті сімдесят третьою, триста шістдесят другою Кримінально-процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила відмовити в задоволенні заяви захисника адвоката Плахотнюка у відводі всьому складу суддів, головуючого судді Сітайло, суддів при юрисдикції.
Проводити проходимо апеляцію.
Підпис судді. Прошу сідати.
Дякую.
Продовжуємо.